Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами продовжуємо подорож Апеннінським півостровом, носовою частиною італійського чобітка, а саме Соррентийським та Амальфітанським узбережжям, чарівними землями Неаполітанської затоки. З усіх епітетів, які можна було б присвоїти цим чудовим місцям, найкраще пасує слово «божественні». І повірте, це не є перебільшенням. З кожної точки узбережжя відкриваються краєвиди, від яких неможливо відірвати очей. Це місця, де природа та історія злилися, створюючи особливу чарівну атмосферу, де мир та спокій панують над мерехтливим морем, де душа відпочиває і де вам неодмінно захочеться затриматися надовго, а може й назавжди. Отже, сьогодні в програмі: Сорренто – батьківщина підступних сирен, або куди краще їхати за творчим натхненням. Майстри на всі руки, або як зробити лимонад, коли життя підсуває вам лимон. Чудеса вогняної землі, або як поправити здоров'я за лічені хвилини. Від мису Кампанелла до Капо Мізеро у Неаполітанській затоці чергуються пляжі та скелясті узбережжя, старовинні містечка та маленькі рибальські селища, замки, вілли на березі моря, лимонні та помаранчеві сади, що насичують повітря своїми ароматами. Краса Неаполітанської затоки в усі часи зачаровувала подорожніх. Патриції та римські імператори будували тут дивної краси вілли, а найвпливовіші європейські династії від анжуйців до бурбонів мали шикарні літні резиденції. Природна краса узбережжя вражає розмаїттям кольорів та рельєфу.
Мальовничі рибальські селища групами розкидані на узвищах. Будинки, церкви, готелі та крамнички, здається, висічені прямо у скелях та ліпляться один до іншого угору від краю моря. Усі будівлі оточені садами та терасами, вузенькими вуличками, вкритими галькою та численними сходами. Усюди ростуть яскраві квіти, лимони, апельсини та оливи. Кожне з містечок узбережжя має свій власний характер, не схожий на інші. Першим на нашому шляху виростає Амальфі – місто, що недарма вважається перлиною узбережжя. Воно завжди було багатим на значні події та й зараз гріється у променях історичної слави. Засноване у IV столітті нашої ери, Амальфі було головною морською республікою Італії, впливовішою за Пізу і навіть Геную. Саме тут було складено перший морський кодекс – закон для мореплавців, що діє у Середземномор'ї і в наші часи. Саме тут народився Флавіо Джолі, якого вважають винахідником компасу, або, якщо хочете, компасу. І саме сюди вперше завезли папір, що потім розповсюдився по всій Італії. На головній площі міста розташований розкішний кафедральний собор святого Андрія, а вже від площі в усі боки розходяться вузенькі вулички з численними крамничками, у яких навіть прискіпливі туристи знайдуть для себе щось цікаве. Круті завороти дороги відділяють Амальфі від Позітано, надзвичайно красивого портового містечка. Воно теж має свою стародавню історію. За легендою, місто було засновано самим володарем морів Нептуном у знак кохання до німфи Пазітеї. Сьогодні Позітано – це дуже затишне та дивовижне місце. Багатоярусні аркади будинків рожевого та медового кольору нависають над бірюзовими хвилями і, здається, ледь-ледь не спадають у море. До берега веде пішохідна дорога серпантин, за кожним заворотом якої відкриваються такі чудові краєвиди, що навіть серце починає битися частіше, і чудово розумієш тих, хто приїжджав сюди за натхненням та залишався надовго.
На крутих скелях вулканічного туфа, що обриваються у Неаполітанську затоку, примостилося курортне місто Сорренто. Прекрасними зеленими терасами воно спускається до моря, зупиняючись на високій кручі. Сорренто виходить на море як балкон, з якого відкривається чудовий вид на Неаполітанську затоку та велетень Везувій. «Повернись до Сорренто», співав великий Енрико Карузо і, певно, укладав у це досить конкретний зміст. Греки звали це місто Сиреон, що означає «земля сирен». Кажуть, що саме біля берегів Сорренто підступні сирени своїми прекрасними піснями намагалися збити зі шляху Одіссея та його корабель. З давніх давен Сорренто був притаманний особливий шарм, що немов магніт притягував поетів, художників та музикантів. Ібсен писав тут свого Пер Гюнта. Джакомо Казанова підкорював прекрасних дам. Мендельсона ж місто запалювало на весільні марші. Я, наприклад, дуже розумію Горького, що жив тут декілька років та звідси надихав Леніна на революційні звершення. Скажімо чесно, у Сорренто шалені ідеї народжуються запросто. Ще пак, надзвичайно прозоре море, неймовірно блакитне небо, лимони розміром з голову, а солодкий лікер лимончелло. Але про все по порядку. Вдень у Сорренто малолюдно, проте ввечері тихе місто оживає. Головна вулиця Віа Корсо заповнюється народом. Хтось просто прогулюється, хтось вечеряє у затишних кафе, а хтось насолоджується славнозвісною італійською кавою «Дольче фар нієнте», що приблизно перекладається як «солодке ледарство». А ще тут неймовірно смачне морозиво. Лимонне, м'ятне, суничне, ванільне, шоколадне та навіть томатне. Хлопець за прилавком цієї джелатерії так зрадів, коли дізнався, що ми з України, що нам довелося перекуштувати мало не все. Майже у кожному кафе можна побачити постеджаторі, тобто вуличних музикантів. Місцеві жителі і туристи так охоче їм приспівують, що розумієш. У цьому винні аж ніяк не славнозвісний лимонний лікер лимончелло, а лише природна музикальність та веселість жителів півдня Італії.
До речі, про лимончелло. У Соренто ростуть найвеличезніші у світі лимони, які по сумісництву є символом міста. Взагалі сорентийці роблять з лимонів багато чого: напої, соуси, приправи, мило і парфуми. Але лимончелло поза конкуренцією.
Allora, questo è il limone tipico di Sorrento. È piuttosto lungo ed affusolato.
Отже, це типові сорентійські лимони.
I pori del limone sono piuttosto, piuttosto larghi, piuttosto grandi e la scorza del limone è piuttosto spessa.
Вони дуже великі, довгі, формою схожі на яйце та мають тонку шкірку. Цю шкірку треба тоненько зчистити та покласти настоюватись у 90-градусний спирт.
Una volta ottenuto viene messo questo nell'alcol, questo è solo alcol puro, riconducibili al limone.
Потім у розчин додається цукор та знову настоюється протягом 5 днів у великому посуді.
Loro ne facevano un uso solo ed esclusivamente ornamentale. Basta solo agitarlo un po' praticamente, che prende quel suo colore originale, che è quel giallo paglierino, che adesso sostiene anche un po' questa parte di agricoltura che è ancora, sì, di questa economia rurale che è ancora rimasta.
Настоянка має природний білий колір. Лимони дають врожай кілька разів на рік, тож такий ликер можна робити постійно. Але справжнє лимончелло тільки домашнього приготування.
Пити лікер треба дуже холодним, прямо з морозильнику. Чарівний, спокусливий напій. Часто у магазинах покупцям дають скуштувати чарочку лимончелло безкоштовно, бо знають, що втриматися і не купити потім цілу пляшку мало хто зможе. Тож, як будете у Соренто, неодмінно скуштуйте цей чудовий напій. Насолоджуйтесь моментом та чекайте на натхнення. Область Неаполітанської затоки, що простягнулася від узгір'я Позіліппо до мису Мізерно, є стародавньою зоною вулканічного походження, відомою як Флегрейські поля або Палаючі землі. Легендарна місцевість, що стала сценою грандіозних історичних подій часів Римської імперії. Дії поеми Гомера «Одіссея» також розгорталися саме тут. Гуркіт від вивержень та розпечене каміння, що викидав кратер, перетворювались на уламки скель, котрі жахливі чудовиська кидали у корабель Одіссея, щоб потопити його. Загалом, якщо пригадати й сорентийських сирен, Одіссею на цих берегах не дуже щастило. Діючий вулкан Сольфатара, хоч і змінився за 4000 років свого існування, і сьогодні вражає кожного, хто відважився завітати в його димне жерло. Гаряче дихання землі, яке вчені називають брадисеймом, змінює вигляд усього, чого досягає. Воно піднімається на поверхню через фумароли, димні шпари, з яких пробиваються водні пари, насичені сіркою. Ці пари народжують справжні кам'яні квіти та примхливо змінюють колір каміння.
It is made up by white rocks, like this one.
Kaolin rock.
Подивіться на цей камінь. Бачите, він білого кольору, бо це звичайний вапняк.
If you put the white rocks near the fumaroles, in just 15 days, white rock changed its color and became orange red, as you can see over there.
Якщо ми покладемо його біля фумароли і залишимо там хоча б на 15 днів, то навряд чи впізнаємо. Він змінить свій колір, але тільки ззовні.
But just on the top, if you broke it inside, it's white.
Всередині він залишиться білим. Зараз я вам продемонструю.
And now we need your help.
Ось порівняйте, так він виглядатиме.
So you can see the difference.
Різниця помітна, чи не так?
Ці місця ще звуться територія Балерино, тому що земля тут танцює, піднімається та опускається. Наприклад, нещодавно вона піднялася за 3 роки майже на 2 метри. І хоча вулкан знаходиться під постійним контролем, почуваєшся біля нього не дуже впевнено. Тут якось особливо відчувається стародавня, таємнича та глибока енергія, непідвладна людині, що народжується там, де стирається межа між історією та міфологією. Мабуть, тому саме тут давні люди виконували магічний обряд очищення, свідками якого ми і стали. Люди, що мали сміливість селитися біля цих місць, були щиро нагороджені чудовим кліматом, родючим ґрунтом та термальними джерелами. Місто Поцуолі, що знаходиться поруч, так і звалося – місто колодязів. 30 років тому вулкан змінив свою діяльність та колодязі повисихали. Але знаходитися на вулкані і зараз дуже корисно для здоров'я. Справа в тому, що пари сірки добре впливають на захворювання легенів, шкіри і навіть відновлюють чоловічу силу. В усякому разі, так нам казав молодий та веселий гід. Прощаючись з цими дивовижними місцями, хочеться неодмінно щось привезти собі на пам'ять. Вибір дуже великий. У ремісничих крамничках можна придбати вироби з кераміки, дерева, золота, срібла та порцеляни, а також чудове шкіряне взуття та одяг з льону. Але нас просто зачарували фігурки Пульчинелло, персонажа італійської комедії «Дель Арте».
Ім'я Пульчинелло означає півник, що відбивається і у зарозумілому характері цього героя. Він носить чорну маску з величезним носом, полотняний одяг та гострий капелюх. Він перший блазень і пліткар, за що його, власно, і любили глядачі. Майстер Марко де Сімоне вже 16 років робить фігурки Пульчинелло. Він щасливий, що займається справою, яка подобається йому і людям. Кожна лялька, що народжується в його руках, особлива та має свій власний характер.
Allora, i pezzi sono in terracotta, testa, mani e piedi.
Голова ляльки робиться з глини, руки та ноги також. Тіло – гнучка заготівка, може приймати будь-які пози.
Il corpo è questo, i pezzi vengono incollati qui.
А потім зверху одягається білий балахон.
Il corpo è snodabile dalla posizione, il vestito è di stoffa, cotone.
Засіб виготовлення трохи відрізняється від старовинного. Тоді голову до тулуба пришивали, а руки та ноги приклеювали клеєм, виготовленим з риб'ячих кісток.
Sono fatti come quelli antichi. La differenza è, quelli antichi la testa veniva cucita sul corpo e i pezzi erano di legno, mani e piedi, erano di legno e non di terracotta.
Зараз глиняні голова, руки та ноги вкриваються олією, щоб були схожі на старовинні.
E la colla era una colla di pesce, noi usiamo una colla moderna, una colla, una pistola a caldo.
Взагалі сьогодні використовуються сучасні технології. Ляльки можуть бути різних розмірів, від дуже великої до зовсім маленької.
Però sono fatti come quelli del Settecento napoletano, uguali. La misura di quelli originali era più grande, era così, 50 centimetri. Questo è un poco poco più piccolo.
Пульчинели Марко грають на музичних інструментах, співають, вміють ловити рибу та танцювати. Мати вдома таку ляльку – на щастя. Вона приносить в дім затишок, багатство та захищає від уроків. Звісно, ми теж привезли додому Пульчинелло, тож подивимось, чи має він силу за межами рідної Італії. Нам здається, що у світі є небагато місць, що можуть посперечатися з неаполітанською рив'єрою за кількістю вражень на досить невеликій території. Окрім унікальності природи та насиченості історичними подіями, ці місця мають надзвичайний чарівний шарм, що примушує туристів знов і знов повертатися сюди. Тож і нам так захотілось разом зі славнозвісним тенором заспівати «Торна а Сорренто», тобто «Повернись до Сорренто».